Будемо підбивати підсумки саміту ШОС, який пройшов напередодні, де, власне, взяв участь російський диктатор. І це була його перша така, можна сказати, публічна поява на міжнародній арені. Щоправда, цей саміт проходив онлайн, зрозуміло, очевидно, через ордер на арешт Путіна Міжнародним кримінальним судом. Так чи інакше, під час цього саміту, ну, фактично, жоден лідер, мабуть, не мав більшої потреби у відновленні свого іміджу, ніж Путін, який зіштовхнувся із найпотужнішим викликом своєму режиму за останні десятиліття. Ну і зрозуміло, що мова йде про спробу найманців Пригожина, власне, влаштувати переворот чи то заколот в Росії. Ну і хоча Путін зміг розрядити, так би мовити, цю кризу, погодившись, швидко домовившись із Пригожиним і дозволивши йому виїхати в Білорусь, так чи інакше цей заколот поставив, очевидно, під сумнів його авторитет і його майбутнє. Тож, виступаючи, власне, і говорячи про заколот ПВК Вагнера у Росії на саміті ШОС, Путін заявив, що, цитую, «російський народ начебто консолідований як ніколи, а російські політичні кола і все суспільство нібито наочно продемонстрували солідарність і високу відповідальність за долю батьківщини, виступивши, мовляв, єдиним фронтом проти спроби збройного заколоту». Ну і, власне, користуючись нагодою, Путін заявив, що хоче подякувати колегам із країн ШОС, які начебто висловили підтримку діям російського керівництва щодо захисту конституційного начебто ладу у Росії. Хоча, знову ж таки, в публічній площині жодних жестів чи сигналів чи меседжів про підтримку російського режиму ми не почули в дні заколоту та й, зрештою, після нього. Так чи інакше, Путін сказав, що високо цінує реакцію лідерів ШОС. Як пише Нью-Йорк Таймс, якщо Путін сподівався, що лідери ШОС зможуть виступити з гучними заявами про підтримку, щоб вплинути на його ослаблену позицію всередині країни і підтримати війну проти України, то Путіну, зрештою, довелось задовольнитися загальною картинкою і теплим тоном замість цього на саміті ШОС. Путін, власне, так чи інакше, виступаючи перед азійськими лідерами, багато виправдовувався фактично за війну Росії проти України і попереджав, що начебто потенціал конфліктів і ризик глобальної економічної кризи зростає. Він також зазначив, що Москва планує зміцнювати зв'язки із ШОС, організація, яка, ну, знову ж таки, прагне зараз розширювати своє членство за рахунок авторитарних країн, як то ми побачили на прикладі Ірану, для того, аби спільно тепер протистояти фактично Заходу в цьому регіоні. На саміті Путін зазначив, що Росія протистоятиме тиску Заходу, санкціям і начебто провокаціям, запровадженим через, власне, війну проти України, яку Москва, ну, по суті, продовжує називати своєю так званою спеціальною військовою операцією.
Росія вважає такі країни, як Китай, Індія та Іран, своїми ключовими партнерами у протистоянні Сполученим Штатам, і тому Кремль намагається от зобразити, власне, це як спроби фактично, що Росія в тому числі може диктувати світовий порядок, наприклад, Сполученим Штатам. Хоча щодо Індії, власне, тут є зауваження, але до цього ще повернемося. Отже, у віртуальній зустрічі, яку організував і якраз прем'єр-міністр Індії Моді, взяла також участь лідер Китаю Сі Цзіньпін, президент Ірану Ебрагім Раїсі та президент Білорусі Олександр Лукашенко, ну і, зрозуміло, сам російський диктатор. Під час цієї зустрічі до саміту приєднався Іран, ставши, по суті, вже дев'ятим членом цієї організації, а Білорусь, нагадаю, підписала меморандум про зобов'язання і планує стати членом організації вже у 2024 році. Євразійська безпекова та політична група ШОС, нагадаю, сформована у 2001 році Пекіном і Москвою. Також туди входять зараз Індія, Пакистан, ну а крім того, пострадянські республіки Центральної Азії, як то Казахстан, Киргизстан, Таджикистан та Узбекистан. У спільній декларації учасники зустрічі наголосили, що група, мовляв, не спрямована проти будь-яких інших держав. У документі зазначено, що члени ШОС виступають проти блокових, ідеологічних і конфронтаційних підходів до вирішення проблем і викликів безпеці. Лідери також заявили про негативний вплив, цитую, одностороннього та необмеженого розширення глобальних систем протиракетної оборони певними країнами або групами країн. При цьому про Україну прямо, власне, не згадали. Ну а тепер щодо Індії. Індія, знову ж таки, як пише на цей раз уже «Голос Америки», зараз знаходиться фактично на роздоріжжі між західними демократіями та східними автократіями. Усі члени, окрім Індії, підтримали на полях цього саміту масштабну китайську ініціативу «Один пояс, один шлях», яка передбачає прокладання торговельної інфраструктури, що фактично повторює старий шовковий шлях, який з'єднував Китай з країнами Азії та Європи. Ну і, як зауважує видання Reuters, саміт відбувся лише через 2 тижні після того, як лідер Індії відвідав Сполучені Штати, де його в Білому домі прийняв президент США Джо Байден. Ну і під час державного візиту Моді та Байден, власне, називали свої дві країни фактично одними із найближчих партнерів у світі. Як зауважує Reuters, Індія, яка головує в ШОС і G20 цього року, має балансувати між відносинами із західними країнами та російсько-китайським фактично партнерством. Також, власне, тут можна зауважити і, зокрема, про Роль фактично Індії, так як я вже почала говорити, яка зараз знаходиться між західними демократіями та східними автократіями. Вторгнення Росії в Україну минулого року, нагадаю, Індія не підтримала, але й не засудила. І дедалі активніша присутність Пекіна в фактично глобальній геополітиці створює для індійського керівництва додаткові труднощі. А якщо говорити про взаємозв'язки між Індією і Китаєм, то вони погіршилися після військового зіткнення на кордоні ще у 2020 році, коли, власне, зіштовхнулися індійські та китайські солдати. Ну але водночас, як пише New York Times, за підсумками саміту ШОС непомітною було, зокрема, загострення конфронтації між цими двома країнами. Якщо говорити про Китай, то у своєму онлайн-зверненні лідер Китаю Сі Цзіньпін закликав до забезпечення спільної безпеки та зміцнення солідарності і взаємодії довіри. Давайте послухаємо його заяву.
Ми повинні пам'ятати про загальні та довгострокові інтереси нашого регіону та проводити нашу зовнішню політику незалежно. Ми повинні бути дуже пильними щодо зовнішніх спроб розпалити нову холодну війну або протистояння таборів у нашому регіоні.
Знову ж таки, як пише Reuters, і Путін, і Сі Цзіньпін хотіли б перевести зовнішню торгівлю в межах блоку місцеві валюти, що допомогло б країнам ШОС, до прикладу, уникнути використання американського долара. Це питання є особливо болючим для Росії, зрозуміло, після накладання на неї, власне, міжнародних санкцій через її війну проти України. Ну, власне, як повідомив, як заявляється про те, що міністерка фінансів США Джанет Еллен має вирушити до Китаю в четвер для того, аби врегулювати напружені відносини між Пекіном та Вашингтоном. Високопосадовець Міністерства фінансів заявив журналістам, власне, що Сполучені Штати хочуть здорових економічних відносин із Китаєм і що припинення торгівлі та інвестицій буде дуже дестабілізуючим фактором для обох країн і в цілому для світової економіки. Нагадаю, що візит Еллен відбудеться після поїздки держсекретаря США Ентоні Блінкена до Китаю минулого тижня, минулого місяця, під час якої він, власне, і президент Сі Цзіньпін провели зустріч і домовилися стабілізувати відносини між обома державами і зробити так, аби сфери розбіжностей, цитую, не переросли в конфлікт. Тож це можна вважати таким позитивним сигналом про все ж таки зближення у відносинах між Китаєм та Сполученими Штатами. А водночас Китай посилає суперечливі меседжі уже європейським, так би мовити, колегам. Зокрема, напередодні Китай відмовився приймати з візитом головного дипломата ЄС Жозепа Бореля. Китай скасував заплановану на наступний тиждень поїздку високого представника ЄС з питань зовнішньої політики. Як повідомила речниця ЄС, на жаль, китайські колеги повідомили, що заплановані дати наступного тижня вже неможливі, і тепер ми повинні шукати альтернативи. Причини скасування візиту не названі. Я нагадаю, що Борель мав відвідати Пекін 10 липня, аби зустрітися зі своїм китайським колегою та обговорити, цитую, стратегічні питання, включаючи права людини і війну Росії в Україні, власне, заявив ще у неділю посол ЄС в Китаї. Ну і вже сьогодні фактично у Китаї відреагували і прокоментували скасований візит Бореля і заявили, що чекаємо на головного дипломата ЄС у зручний для обох сторін час. У Міністерстві закордонних справ Китаю прокоментували скасування запланованого візиту високого представника ЄС із питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозепа Бореля. Про це заявив речник МЗС Китаю Ван Веньбінь. За словами представника китайського МЗС, Пекін цінує відносини з Європейським Союзом та запрошує Бореля здійснити візит в найближчий зручний час. Цитую: «Ми вітаємо високопоставленого представника Бореля з візитом до Китаю в найближчий зручний для обох сторін час», сказав Ван Веньбінь. І він додав, що Китай готовий начебто підтримувати зв'язок із Європейським Союзом із цього приводу.